Класні підліткові світерки від Pepperts, сто п'ятнадцять гривень буде за світерок. У лоті у нас п'ятнадцять одиниць і загальна вартість лоту тисяча сімсот двадцять п'ять гривень. Розмір від сто тридцять четвертого до сто шістдесят четвертого. Це класна розмірна лінійка. І будуть як в пакуванні, так і без пакування. Зараз я вам їх покажу. І як бачите, є варіанти ось без пакування. Принти новорічно-різдвяні. Дуже класні, гарні світерки, дуже приємні. Ось такого плану будуть. І також варіанти, які будуть мати ось такий сюрприз. І світиться, і грає. Діти будуть в захваті. Особливо підлітки, вони дуже люблять інтерактив. Тут у нас є з норвезьким принтом. І наголошую, принти в лоті будуть різні. Можливо, навіть не всі варіанти принтів я можу вам зараз показати у е, саме варіантах, да, для зйомки. Тому для замовлення ось такого лоту з класним, якісним підлітковим наповненням світерками замовляйте через наших менеджерів. Усі контакти в описі під відео.